Канікули, а вони пішли на роботу. Івано-франківські дітлахи відвідали грандіозний день професій та за лічені години встигли декілька разів змінити фах. Просто неба біля одного з місцевих вузів розгорнули своєрідну біржу праці. Тут все по-справжньому. Спочатку реєстрація, а далі малюки обирають собі заняття до душі. Легких шляхів не шукають, дехто одразу береться зводити будинки.
Перше треба цементом намурувати цеглу, потім її ставити. Я би хотів бути будівельником, будувати будинки мені подобається.
Недалеко від будівельників розташувалася команда дизайнерів. Тут вчаться розмальовувати готові споруди. Свою майстерність поки що відточують на макетах.
Мені дуже сподобалось, я люблю малювати. Всякі якби, будинки я робила вдома, стіни обмальовувала.
Біля карети швидкої допомоги справжній ажіотаж. Малятам розповідають про основи здоров'я та навіть про лікування зубів. А ще тут зцілюють поранених плюшевих ведмежат та іграшкову собаку. Допомогти звірятам видужати зголошується чимало дітлахів. Молоді фахівці їм охоче допомагають.
У нашого пацієнта відкритий перелом. І ми проводимо операцію для того, щоб йому допомогти. Також у нього посеред операції в нього зупиняється серце, і потім ми проводимо реанімацію, і діткам дуже цікаво.
Крім того, дітлахи змогли повчитися роботи поліцейських, ознайомилися з фахом рятувальника, спробували свої сили у ролі бармена, актора та візажиста. Перелік професій настільки великий, що вибрати якусь одну малюкам доволі складно.
Я хочу бути лікарем. Мені ще сподобалася професія. Ну, я скоро буду на професії міліціонера. Я ще хочу стати клоуном і фокусником. Фокусник – це дуже гарна професія. Там може всілякі бути коники з'явитися у капелюху, якщо шарики насипеш, або може коврик з одної сторони бути однаковим, а потім стати з другої сторони різним.
Такий день професій, кажуть організатори, влаштували, щоб діти змалку цінували працю і зароблені кошти та могли самостійно обрати свій майбутній фах.
Найбільше ми б хотіли, щоб діти з маличку навчилися вибирати, навчилися розуміти, що їм найбільше подобається, навчилися ставити цілі, планувати, ну і, звичайно, досягати успіху в кар'єрі, бізнесі, спорті, мистецтві. І щоб завжди получалося те, що вони захочуть. Тут, на цьому святі, вони реально це можуть. За один день спробувати різні напрями діяльності.
Попрацювавши на декількох роботах, малюки на кожній отримали відмітку у трудовій книжці і, відповідно, заробили певну суму грошей, щоправда, не справжніх. Але при цьому в імпровізованій крамниці могли придбати за них цілком реальні іграшки та солодощі. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.